Слава Ісусу Христу, братики, сестрички! Простий і швидкий рецепт сирника. Завтра свята неділя. А тому зробили тісто. Це просто маргарина, какао, мука і цукор. Гарно його вимісили. Маргарину, какао, цукор. Далі поставили в холодильник. Воно трішечки застигло. Покажите санучку, як воно гарно треться. І натерли його, і натерли його на терпочці. Ось! Натираємо тісто на тертошці. І далі в нас сир. Сир простий, коров'ячий, три келі, бо в мене хористи вітали мене на цьому. з днем народження, то треба завтра якусь по кусочку сирника принести людям, бо я дуже люблю уважити, люди мене уважили, а я людей. Значить, на дно дечки змащеним масільцем. Викладаємо, викладаємо тісто. Ну, навіть не накладаємо, а натираємо. Бачите? Це ножку покажу файно. О! Є. А далі сир, яєчко, цукор і ванілька і трошечки цедра лимона викладаємо акуратно на... Ну, в мене акуратно не виходить, бо сира багато. Ну, і людей в мене багато. То не, на, не на одну людину, не на дві, не на три. Пахне лимончиком гарно. Є. То сюди. Гарно розкладаємо, і зверху знову ж таки зверху знову ж таки, затираємо затираємо нашим какавим тістом. І сир не готовий. В дечку на 40 хвилин тісто підпечеться, сир підпечеться. І буде завтра. Ой. І буде завтра нормальне їдення. Так, так що, хто має сир, хто має бажання? Не лінуйтеся, я вам мужчина. І в церкві служив, і в Ланівцях був, і книжки слав, і сирника калапуця з дітьми о, затерли. І я вам покажу, люкс буде. Сирник бомбезний. Можливо, не львівський, але красивий, гарний, на швидкоруч, модний і вигодний, я кажу. Зараз 21-й зустрінемося в ефірі. Я буду нині в всьому фейсбукові. Фейсбук іде, що я ходив з часу Тікток. О, ще тіктоку і завтра буду. Ні, нині, 22-й годині. Все, будьте здорові, виключай. Печіть сирники.